А зараз ми перевіримо англійську нашого студента Олексія.
Та ну його. Отче.
Привіт!
Вітаю.
Ми тут були недалечко, прогулювалися з собачкою, вирішили завітати, перевірити твою англійську. Ти готовий?
Так.
Маю надію, що ти підписаний на телеграм-канал нашої школи, адже всі питання будуть звідти.
Підписочка є, можу показати.
Як ти думаєш, що означає ідіома throw someone under the bus?
Йти по головах, щось типу такого.
А до чого там someone?
До чого там бас? <laughs> Люди, які мені заважають, я буду йти по головах, бо мені, типа, моя остановка наступна.
Дуже доречно, влучно ти сказав, дійсно. Що означає вираз bottle it?
Ну, мабуть, е, зрозумів, добрав, м, прийняв.
Скажи, будь ласка, коли ми вживаємо вираз if I were you і if I was you у значенні, коли ти себе уявляєш на місці іншої людини?
Перший варіант правильний, тому що граматично правильний він буде, бо ми можемо сказати українською е, на твоєму місці, або якби я був тобою, в англійській тільки if I were you.
Чи правильно відповів Олексій, я вам не скажу, але ви можете написати свої думки у коментарях. А ти що скажеш?
Дайте їсти.